Вітаю! Ви на каналі Style-Time. В цьому відео я зібрав для вас добірку хороших годинників вартістю до 200 доларів. В цьому сегменті вже є з чого обрати, і не лише щось тимчасове, а й цілком надійні і цікаві варіанти. Не будемо розбивати годинники на категорії, а поступово перейдемо від спортивних до класичних моделей. В межах 200 доларів відкривається доволі широкий вибір серед базових моделей Casio G-Shock. Це перевірені часом годинники, яким не страшні удари, вода і активне використання. Одна із найцікавіших новинок – G-Shock GD010. Один із головних плюсів – батарейка, яка забезпечує до 10 років автономної роботи. Корпус розміром 54,9 на 51,9 на 16,1 мм виглядає масивно, але завдяки конструкції Carbon Core Guard важить усього 65 грамів, що робить годинник зручним для щоденного носіння та має класні протиударні характеристики. Модель має великий дисплей з стандартним набором функціоналу, світовий час, 5 будильників, секундомір з точністю до сотої долі секунди, таймер, автоматична LED-підсвітка і автоматичний календар. Це чудовий варіант для спортсменів, військових, туристів або просто тих, хто шукає міцний годинник, якому не страшні випробування. Дайверський годинник ми знаходимо вже іншій колекції Casio. Це модель Casio Duro MDV-107. Годинники мають водозахист 200 метрів, загвинчувану заводну головку і кришку, обертовий безель і циферблат з яскравими люмінесцентними стрілками та індексами. Діаметр сталевого корпусу складає 44 мм, а комплектується полімерним ремінцем або сталевим браслетом. За свою ціну це один з найкращих доступних дайверів, і не дарма ця модель постійно отримує нові версії та кольорові варіації. Наступний годинник в нашій добірці Citizen AW5000. Це вже не просто кварц, а представник технології EcoDrive, тобто живлення від світла. Модель заряджається від сонячного та навіть штучного світла, що робить його надзвичайно зручним для повсякденного використання. За дизайном це щось ближче до військових філдвочів. Простий читаємий циферблат із великими арабськими цифрами, добре помітними стрілками і сатинованим корпусом діаметром 42,6 мм. Годинник має круглу форму, м'який нейлоновий ремінець із шкіряною підкладкою і загалом виглядає досить стримано, але з характером. Із практичного тут є дата, 100 метрів водозахисту і загалом висока надійність від Citizen.
Єдиний хронограф в нашій добірці також від Casio, а саме модель EDIFICE EFB 640. Вона одразу привертає увагу сталевим корпусом з октагональним безелем та інтегрованим браслетом із нержавіючої сталі, що створює цілісний образ. Діаметр корпусу 44,3 мм, тому модель виглядає досить солідно на зап'ясті. Функціонально годинник обладнаний хронографом з точністю до десятої долі секунди, а також віконцем дати. Циферблат захищає мінеральне скло. Цей Edifice – чудовий варіант для тих, хто шукає стильний кварцевий годинник з яскравим спортивним характером та виразним дизайном. Він чудово поєднує в собі функціональність і сучасний зовнішній вигляд, зберігаючи доступну ціну. Якщо хронограф вам не до душі, варто звернути увагу на іншу модель із колекції Edifice з референсом EFB 108. Вона має більш стриманий, але водночас елегантний вигляд. Її головна перевага – сапфірове скло, що не часто трапляється в годинниках цієї цінової категорії. Окрім того, тут цікавий циферблат із вертикальною текстурою. Модель оснащена надійним кварцовим механізмом, який працює від батарейки з розрахунковим ресурсом до 3 років. 45-мм корпус та інтегрований браслет виконані із нержавіючої сталі. Це чудовий вибір для тих, хто шукає якісний повсякденний годинник без нічого зайвого. Повертаючись до бренду Citizen, варто звернути увагу на ще одну класичну модель AW0100. Якщо ви дивилися відео на каналі про Citizen C7, то знаєте, наскільки лінійка полюбилася поціновувачам бренду. А от AW0100 – це кварцовий аналог C7 з схожим дизайном, але ще більш практичним механізмом. Модель оснащена фірмовим механізмом EcoDrive J800, що працює від будь-якого джерела світла. Повністю заряджена батарея забезпечує до 240 днів автономної роботи. Годинник має класичний корпус діаметром 40 мм, виготовлений із нержавіючої сталі, як і браслет. Практичності додає індикація дати та дня тижня на чорному циферблаті з сріблястими індексами та стрілками. Стриманий вигляд, надійний механізм та відмінна якість виконання – усе це робить AW0100 чудовим вибором у класичному стилі до 200 доларів. Наступний годинник в нашій добірці від Seiko. В рамках бюджету до 200 доларів це фактично стартова точка в асортименті бренду, тож мова йде про моделі з базової колекції. Перед нами класичний повсякденний варіант, який чудово підійде як для ділового стилю, так і для більш розслабленого smart-casual образа. Головне, чим приваблюється модель – чистий та збалансований дизайн. Тут немає зайвих ускладнень, лише стрілки, мітки та віконце з дати. Завдяки цьому годинник виглядає лаконічно та стильно.
Синій циферблат з ефектом сонячних променів, що красиво грає на світлі. Круглий 40-мм корпус і браслет виконані із нержавіючої сталі, а циферблат захищає скло Hardlex. Годинник працює на надійному кварцевому механізмі Seiko. В принципі, це чудовий приклад того, як можна отримати японський годинник з елегантним дизайном в межах доступного бюджету. Знайти швейцарський годинник у бюджеті до 200 доларів – завдання не з простих. Проте, якщо для вас принципово мати на зап'ясті саме Swiss Made, можна звернути увагу на Adriatica, зокрема класичну модель із колекції Premier. Корпус діаметром 42 мм виготовлений із нержавіючої сталі, доповнений чорним шкіряним ремінцем. Циферблат захищає загартоване мінеральне скло. Усередині швейцарський кварцевий механізм ETA 805. Отже, це чудовий варіант для тих, хто хоче мати на руці швейцарський годинник, не виходячи за рамки розумного бюджету. Ну і якщо ви все ж таки шукаєте щось механічне, класичний Seiko 5 та Orient 3 зірки залишаються хорошими варіантами в цьому бюджеті. Вони прості, перевірені часом і мають свій стиль. Але я би звернув увагу на таку модель Orient Bambino. Це вже інший рівень оформлення, де класика подана максимально стильно. Досить вдале поєднання стриманої естетики, японської якості та механіки. Корпус діаметром 41 мм виконаний із нержавіючої сталі з гальванічним золотистим покриттям. Годинник має куполоподібне мінеральне скло. Всередині автоматичний механізм з 40-годинним запасом ходу. Лаконічний циферблат із золотистими стрілками та індексами і датою додають завершеності образу. Отже, як бачимо, навіть з бюджетом до 200 доларів можна зібрати дійсно цікаву годинникову колекцію. Від спортивних G-Shockів до елегантної класики навіть з механічним серцем. У цьому сегменті важливо розуміти, кожен годинник – це набір компромісів. Але якщо правильно розставити пріоритети, чи це дизайн, бренд, функціонал, матеріали, чи навіть тип механізму, то обрати щось абсолютно реально. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!